Орденом Спасителя двісті одинадцятої окремого спеціального батальйону нагороджується підполковник Лаврик Володимир Володимирович.
Радий, тому що інколи мені випадає така повага ваша допомогти вам. Будемо робити все, що залежить від нас, хто знаходиться в Сумах, в Сумській області, для того, щоб ви там мали все те, що дає вам змогу перемагати ворога. Впевнений, що ми скоро переможемо. І ваш підрозділ є героїчним підрозділом нашого міста, нашої області. Дякую, Володимир Володимирович, тому що те, що ви робите, це справжній героїзм.
Чотири наших герої, які три неділі ніхто не Вагнер, ніхто не ракети, не самольоти не міг взяти. Це були наші хлопці. Як загинув Ілля, я теж пам'ятаю. Пам'ятаю, як ми вийшли, пам'ятаю, як все це було. Да, були тяжкі моменти, але <clears throat> все ми зробили завдячуючи вам, завдячуючи вашій цій витримці, вашій допомоги. Дивлюсь на Муліна, дивлюсь на Ігоря, пам'ятаю, як Литва нам допомагала, допомагали наші нардепи, пам'ятаю, як дев'ять старлінків благодаря Антону Швачку нам прийшли.
Якщо ми тут захищаємо в Сумах, ми боронимо, то ми споко- спокійно можемо виконувати своє бойове завдання. Тому, що ви не переживали, ми на місці виконувати завдання своє бойове, і ми на своєму чергуванні також. Тому е, всіх ще раз вітаю зі святом і хочу від себе особисто подарувати. Е, як то, грамота хорошо, звісно, а, а шапка душу гріє. Тому, тому отаку рукоманьку пану, пану Гофмаршалу, я так називаю. Серенка Юрію. Також такий головний убор. Щоб не змерз.
Слава Україні!
Я хочу сказати наступне, що сьогодні відзначається перша річниця з дня створення цього батальйону, це двісті одинадцятий окремий спеціальний батальйон. І попри те, що рік існування його як частини дуже маленький, всього лише один рік, але це ж таки рік цей нашої війни за незалежність, це рік той, в який цей батальйон виконував бойові завдання в різних місцях, на різних ділянках фронту, в тому числі найбільш гарячіше в районі Бахмуту. І він себе показав абсолютно з позитивного боку. Вони виконували з гідністю, виконували на протязі п'яти з половиною місяців завдання в районі Торецька, Майорська, безпосередньо Бахмута. І ці завдання виконали з гідністю. На жаль, батальйон поніс, поніс серйозні втрати, але я сподіваюся дуже сильно і вірю в те, що найближчим часом батальйон відновиться, Він поповниться мотивованим особовим складом, поповниться техніка, відремонтується техніка, проводять, проведуть додаткові заняття, підвищать свої професійні навички і будуть готові до виконання будь-яких завдань для захисту нашої вітчизни.